Що зараз дерева розпущаться, не буде як різати. Але то всього-навсього, ну, тиждень можна було вирішити питання, і дерева би ще не розпустилися, було видно, що можна різати, що не можна. Але втім, процес різання почався, тепер працює інспекція, тепер виникли проблеми. От, кажуть, що ми збуджуємо народ, от, говорячи про те, що йдуть порушення. Ну ми ж просили їх не робити. Друга сторона медалі. Нема остаточного результату. Якщо передають в оренду таку велику територію в межах міста, то, напевне, це мало би бути погоджено не на міськвиконкомі. Підніміть руку, хто вибирав членів міськвиконкому з вас? А ми їх не вибираємо просто по закону, ми їх не вибираємо. Ми вибираємо тільки представників, які є у міській раді. То, напевне би, не міськвиконком вирішував віддати цю землю, а напевне би мало бути обговорення на, я так думаю, на міській раді попередньо про цю передачу. Після того би мало би бути якась реакція, ну, щоби так взяти, от ми віддаємо, бо треба робити там порядок. Тобто, з точки зору наукової є плюси, щоб очистити, але є мінуси, тому що не по закону робиться. От, науковці не проти привести його до порядку, але в межах тих правил, рамок, які є. Крім того, я ж кажу, є особливості каньйону. Птахи, звірі, рослини, люди. Ну мені там от таке. Ну вибачте, коли ми мали оцей проект, коли ми вичистили звідти, витаскали скільки всього сміття, от, розчистили ділянку, посадили там туї, вибачте, де воно ділося? Це що, може, з Кам'янки приїхали, чи з Жовтневого приїхали туди, от, насипати сміття по новій на чисту ділянку.
Чи з Волоського?
Я не кажу, ту міг викопати будь-хто. Приїхав на машині, викопав і поїхав. Вкрали ж, ну це ж ясно, ми гроші потратили, ту частину вкрали, частину вони дійсно засохли через те, що ми передали міській владі, вони мали далі доглядати.
Не доглядав.
От ми там трохи були поляли їх, як положено, коли садили, це ж є все відео, фото і так далі. От. Хоча мені кричали там, що ви там ніколи не чистили, ну якщо хтось не бачить, це його проблеми. От. У мене є відеоматеріали, в мене є свідки, в мене є студенти, в мене є викладачі, тобто це факти. От. І зараз виникає питання. Перше, ще раз, звертаю громаду на питання землі. Не просто каньйону Смотрицького, не просто природоохоронної території, А отої території земельної ділянки, яка є, от, де є і охоронний об'єкт, де є водоохоронні зони, от, відповідно смуги, і відповідно ця земельна ділянка, вона має якось, напевне, ну, визначатися. Якщо це територія громади, то і громада має якось долучатися до того. От. Я розумію, що ми вибрали представників влади, але я не розумію, коли обходять самі представники влади ті ж закони, які зверху вищі представники влади спустили на них. От. Тому ще раз хочу, щоб було опрацьовано питання землі. Тоді стоїть питання оренди, тоді стоїть далі питання обмежень і обтяжень, тобто що можна, що не можна на цій території, а далі буде вже стояти проект. І коли це все буде, то тоді проект буде відповідно до всіх оцих пунктів робитися. Так, там треба робити, так, там треба чистити, так, там можна робити пляж, от, по, відповідно, як ми говоримо, правий бік, там можна робити якусь зону відпочинку для дітей, але знову ж, що б ми не робили, ми повинні дивитися на законодавство. Крім того, на специфіку умов. От, знову кажу, є таке поняття, як каньйон, там складається свій мікроклімат, там складається своя акустика, там складається специфічна конвенція газів, повітря. От. І там живуть люди. От. І якщо вони зараз не всі, може, усвідомлюють, чим може закінчитися те, що там вони будуть робити, от, то навіть от елементарно, ми стояли біля того, що ми називаємо рестораном, так? От, стара фортеця, а внизу якраз пилка працювала. Це ж такий резонанс на все. От. То якщо їм кожен день це буде, от, квадроцикли відкидаю однозначно, навіть мови не може бути. Хто бачив, як їде квадроцикл, якщо хто-небудь в житті бачив це, це страшна картина, розумієте?
Там бардак вистачає.
От, ми були в Китайгороді <coughs> на Китайгородській стінці на дослідженні, а річка впала, Тернава. І вони от по цій оголеній частині, де води вже немає, їхали на цих квадроциклах. Це взагалі болото в різні боки, все це летить, все це ляпає, все це кусками відпадає. Вони вилетіли на міст, на мості це все очистилося, полетіли далі. От. Вони зробили таку дорогу на Фірманівку, вони зняли повністю весь рослинний покрив з товтри. Но то неохоронювана територія. Згідно закону, колупатися там не можна. Археологічні розкопки мають право проводити тільки певні категорії людей з дозволами на ці розкопки. Да, у нас чорних археологів повно, ну давайте далі множити. Не будемо цього робити. Я розумію, там є закинуті хати. Вони кажуть, ну може вони і хочуть, але якщо там будуть, то це має бути представник, який має право це робити. А тоді хай приходять люди і колупаються, може щось виколупають на тих фундаментах.